У Полтаві півмісяця не курсує приватний громадський транспорт. Пасажири користуються лише тролейбусами та комунальними автобусами.
Езжу в поликлинику на процедуры. На 25-м хочу. Если он не придет, буду на троллейбусе до 23 сентября, а там пешком.
Через те, що перевізники не виїжджають на маршрути, 27 травня у міській раді з ними розірвали договори.
Ми бачимо, що сьогодні в Полтаві, як і у всій державі, маршрут приватний перевізник не виїхав із-за того, що відсутне паливо. На слідуючий виконком ми плануємо внести зміни, іде перерахунок тарифів. І після цього, я думаю, що ситуація наладиться.
У нас було попередження, то що ми не виїхали на лінію, але в зв'язку з різким підняттям вартості паливно-мастильних матеріалів ми не можемо обслуговувати мешканців міста по 8 гривень. Немає виділеного палива для пасажирського транспорту. І в зв'язку з цим ми подали розрахунки до міської ради на підняття тарифу на 15 гривень.
За словами підприємця, якщо таку вартість затвердять, то готові відновити перевезення. Коли саме у міській раді розглянуть питання про підвищення тарифів, поки невідомо.
Напевно, 15 точно готова платити. Взагалі я рідко користуюся транспортом, тому що в мене все по місцю знаходиться. Ну, в принципі, 25 за необхідності теж би платила.
Якщо маршрутка, то хай вона буде дорожча, але ж вона не коштує тих грошей, в неї страшно іноді сідати, там дірки, далі пилюка.
Это же не нам не решать. Если повысят проезд, от чего-то это будет зависеть, значит, повысят. Все дорожает. Хотелось бы, конечно, чтобы цена осталась старая.
Приватні перевізники у Полтаві не виїжджають на маршрути від 13 травня, а від 10 травня не працювали комунальні автобуси. Вони відновили роботу понад тиждень тому. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.